От після такого сюжету не припиняю дивуватися, як наші співвітчизники, попри страшні зміни в житті, знаходять сили на саморозвиток, набуття нових навичок та знань.
Я теж захоплююсь. Особливо тим, як наші люди за кордоном знаходять можливості поділитися своїми вміннями. Наприклад, героїня наступного сюжету.
Одеситка знайшла тимчасовий захист від війни в Барселоні і тепер навчає іспанців і українців, де відшукати внутрішній спокій та гармонію.
До речі, в планах у українки відкрити йога-студію в Іспанії і, звісно, повернутися в Україну.
На цьому відео Анна Пономарь проводить один зі своїх уроків йоги в парку Барселони. Зараз дівчина вимушено проживає в Іспанії, евакуювалася сюди з Одеси після початку повномасштабної агресії Росії.
Ми дуже злякалися, тим більше мама тоді була ще в Херсоні, а ми прокинулися всі о п'ятій, там четверта, п'ята почалося. І просто я ніколи не бачила, щоб моя мама плакала, ну, бо в неї така десь, вона сильна натура просто сама по собі жінка. Ми просто все залишили, от як було, це нашу квартиру, наш бізнес.
Йога в житті Анни з'явилася не так давно, близько трьох років тому. А от танцями займається змалечку. Має багато нагород з різних змагань, українських та міжнародних. В Одесі у дівчини була своя студія, викладала в ній і танці, і йогу, і фітнес. Дорослим та дітям.
Я дуже люблю танці викладати. Я взагалі ніколи не думала, що буду більш за все буду сумувати за своєю дитячою групою, це три-чотири роки.
Проте у лютому дві тисячі двадцять другого все довелося покинути. Дівчина з матір'ю поїхали до рідних в Іспанію. За рік життя в чужій країні спробувала чимало професій, проте врешті зрозуміла, що її покликання – це викладати.
На початку я, як ми приїхали в Барселону, я пішла, працювала в кол-центр на Inditex. Пізніше, після того, як я звільнилася, я пішла на курси по нарощуванню вій. <laughs> Я навчилася нарощувати вії. Я працювала в салоні, я нарощувала вії. Теж там попрацювала, але однак моє це все... Знаєте, коли людина горить своєю працею, я думаю, ви так само любите свою працю, то для мене просто це була необхідність.
Все почалося з йоги, пригадує Анна. Розповсюдила у соцмережах оголошення, що набирає групу для занять на свіжому повітрі, і охочі вмить знайшлися. Тепер у Анни близько півсотні учнів. Дівчина проводить групові та індивідуальні заняття. Її графік розписаний погодинно.
Плюс-мінус групки там по сім-вісім людей. І в мене є дві групи Вівторок і четвер ввечері, ввечері є група по йозі. І також в мене є ранкова йога з практикою дихання. Це я проводжу її на березі моря, вона є по суботах зранку. І фітнес в мене понеділок, середа група.
Тепер Анна мріє відкрити в Іспанії свою школу, подібну до тої, яку мала в Одесі. Дівчина впевнено йде до своєї мети, вже орендувала приміщення, займається оформленням завершальних дозволів. Проте, розпочавши власну справу, не змінюватиме традиції. Щосуботи з іншими українцями займатиметься йогою на узбережжі в далекій Барселоні і з ностальгією згадуватиме рідне Чорне море, до якого обов'язково повернеться.